Що не так з українським серіальним виробництвом? Типу, коли ми зможемо вийти на рівень, щоб змагатися з HBO, з Netflix в плані серіалів?
Ну, там один, це одна відповідь. Обмежений бюджет.
Гроші, от
Обмеження бюджету і все. Має бути офігенний сценарій, має бути офігенно розписаний, офігенний підготовчий період, офігенний художник, офігенні оператор, офігенна техніка, офігенна оптика.
команда.
Все. Ні, хоча б технічно давай. Давай. Сценарій, сценарна команда, яка має
О, чекай, ви перевізницю дивились?
А що це за серіал?
Гамонт. Там, до речі, подібна історія, да. З Гамонт вони.
Да. Це оце серіал прикольний. Ну і коротше, все технічне, навіть технічне взяти оці там камера, оптика, світло і все інше. Ну все. Ну, ти візьмеш фотоапарат, будеш знімати кіно картинкою, або ти візьмеш якусь нормальну камеру з нормальною анаморфотною оптикою, яка коштує в день там 2,5 штуки баксів чи скільки там один об'єктив, то понятно, що буде різниця.
Ну, мені здається, що навіть різниця от в плані відповіді, коли будуть гроші, навіть, можливо, не в тому, що нема грошей на техніку, тому що у нас є класні оператори, у нас є класні режисери, у нас є класні актори, безумовно, і, ну, класні сценаристи. Мені здається, що тут питання в тому, що задача на знімальному майданчику не, ну, типу, зняти термін і, не дай Боже, типу, ну, розумієш, про що я?
Та розумію, дивись, ще одна ситуація. В будь-якій країні є ринок налаштований на
Споживача.
домогосподарок. От, тобто, щоб воно гавкало, а ти там. І воно всюди є, завжди є.
Угу.
А класні серіали — це платформи.
Угу.
І вони мають, типу, просто виходити якісь там, типу, щоб заохочити. Ну, розумієш, що у них буде набагато вища аудиторія, що буде там до 45, починаючи з 25.
Угу. Угу.
І оце 20 років тільки. І їм треба на це бабки вкладати. А вихлоп, що як?
А чи буде вихлоп, та.
Да. А Мега як не розстелиться і не зніме за свої бабки якісь. В них є гроші.
Поки що.
Поки що.
Вже Київстар вирішив.
Київстар знімає, да, Світ ТВ знімало вже.